Привіт малята! Сьогодні наш боня запрошує вас до фруктового саду. Позбирати фрукти та ягоди. Діти, поки ми будемо з вами збирати фрукти та ягоди, наш боня буде їх складати у кошик, а потім ми подивимось, що ми назбирали. Давайте розпочнемо нашу таку невеличку подорож. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що це? Правильно! Це яблуко. Дід а якого воно кольору? Червоне молодці. А якої форми воно? Кругле, розумнички мої. А що це таке? Це груша. Молодці малята. А якого вона кольору? Жовта та червона. Молодці. Дітки, подивіться уважно на грушу та скажіть, якої вона форми. Вона овальна. Розумнички мої. А давайте подивимось, що це таке. Це слива. Молодці. Від а якого вона кольору? Вона фіолетова. Молодці малята! А якої вона форми? Кругла! розумнички. А от це що? Абрикос, молодці. Скажіть, будь ласка, а якого він кольору? Молодці, правильно, теж жовтий та червоний. І якої він форми? Теж круглий, розумнички мої. А ось це що таке, діти? Це вишні. Молодці малята. Діти, скажіть, а якої вони форми? Так, також круглі. А якого вони кольору? Червоні, розумнички мої. Діти, а тепер Боня пропоную вам зібрати ягоди. Подивіться, будь ласка, що зібрав Боня? Правильно, це малина, розумнички мої. А якої вона форми? Так, теж кругла. А якого кольору? Рожевого. Але ще можна сказати, що вона червоного кольору. Розумнички. А подивіться, що це таке? Правильно, це смородина. А якого вона кольору? Чорна, розумнички. А якої вона форми? Теж кругла. Молодці. А подивіться, що це таке смачненьке? Правильно, це солодка полуниця. Молодці. Скажіть, якого вона кольору? Червона, розумнички. А якої форми? Так, овальної форми. Молодці малята. А ось це що таке? Правильно, це виноград. Молодці малята. Скажіть, а якої вони форми? Так, круглий виноград. Молодці. А якого кольору? Зелений. Молодці малята. А давайте подивимось, що це таке. Діти, це ожина. Скажіть, будь ласка, а якого вона кольору? Так, чорне, молодці. А якої форми? Круга. Розумнички мої. Від поки ми збирали фрукти та ягоди, наш боня все це б розклав у кошики. Давайте подивимось, що лежить у цьому кошику. Так, це ягоди. А давайте повторимо, які ягоди лежать у кошику. Правильно. Тут лежить виноград, ожина, смородина, малина та полуниця. Розумнички, а що лежить у цьому кошику? Так, це фрукти. А які фрукти лежать у кошику? Правильно, мишня, яблуко, слива, груша та абрикос. Молодці малята.